Фармадол таблетки від головного болю.
А ми продовжимо святкувати День ананасів, тому що наша Олена Квітка вже в тепленькому. На вулиці вона вже побула, практично в сніговика перетворилася, вже має бути дуже тепло.
А тепер як лікарка в білому халаті, бо в справжній лабораторії. І поряд ми бачимо пробірки, якісь рослинки. Що це таке, де таке можна побачити і чи є там доступ до звичайних людей, а не ті, хто спочатку службу Божу відстояв в церкві. Розказуй нам.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну дійсно, сьогодні буквально з завірюхи в тропіки, і зараз ми в такій абсолютно космічній біотехнологічній лабораторії Національного ботанічного саду імені Гришка. Хочу сказати, що доступ сюди обмежений, сюди можуть заходити тільки працівники цього ботсаду, цієї лабораторії. І сьогодні сніданок. Йому ексклюзивно дозволили тут побути. Хочу зазначити, що саме в цій лабораторії займаються розведеннями найрідкісніших екзотичних рослин, які є в колекції ботанічного саду, і всім цим рослинним господарством завідує доктор біологічних наук, провідний співробітник цього ботсаду, ну і вже можу сказати, друг сніданку Роман Іванніков. Да, Романе, вам доброго ранку. Знаєте, ну дійсно відчуваю себе і лікаркою, і біологом сьогодні ось в такому аутфіті. І ми дійсно пам'ятаємо, що вашою такою пристрастю, безумовно, є орхідея. Але сьогодні ми святкуємо День ананасів. Я точно впевнена, що серед купи цих скляночок і баночок, які ви тут назбирали,
Це культуральні ємності.
вибачте, культуральних ємностей, у вас тут точно є ананаси.
Є ананаси.
Є, покажіть нам їх, як вони виглядають в маленькому вигляді, це такі яслі ананасові.
Ну, да, це яслі ананасові. Ось так виглядають рослинки в стерильній культурі. Ці рослинки вже придатні до висадки і адаптації. От, а ось це, ну, можна сказати, дитячий садочок ананасів. Тут інший склад середовища, і на цьому середовищі ананаси розмножуються.
А скільки оце яслі фактично, скільки їм тут років, днів, місяців?
Ясно. Ой, ви знаєте, культура у нас вже не нова, ми її ведемо вже не перший рік, тобто, ну, років 5-7 це так точно, але цикл пересадок, цикл розмноження, тобто тут, я думаю, що десь півтора місяці. Тобто,
А ось цим, це початкова школа вже.
ну і десь за півтора місяця, за півтора-два місяця ось таких на цьому середовищі вони стають ось такого розміру, їх можна висаджувати.
А звідки ці ананаси до вас приїхали в лабораторію?
У нас є два генотипи ананасів. Один Ананас приїхав до нас з Мадагаскару, сорт Вікторія. Була наша колежанка в експедиції і пригощали їх дуже смачними ананасами. Вона не втрималася, привезла чубчик. Ви знаєте, що чубчиком можна розмножувати ананаси і в домашніх навіть умовах. Ми з нього вичленували меристему. От, і ось у нас стерильна культура. І так само до нас приїхав ананас з Таїланду, також сортовий, смачний ананас. Інша наша колежанка привезла до нас такий рослинний матеріал.
Ну, фактично, в цій лабораторії ви клонуєте рослини і ананаси. От який у них характер?
Клонуємо так.
Вони вибагливі? Чим вони цікаві?
Вони ж, нагадаю, що вони відносяться до родини бромелієвих. Бромелії, вони надзвичайно, в принципі, такі рослини витривалі. От, вони, я не скажу, що вони якісь такі вибагливі, тобто ми для них розробили технологію, застосовуємо, ну, плюс-мінус стандартні методи розмноження, вони прекрасно себе почувають.
Якщо їх правильно доглядати і любити, то вони будуть рости навіть в цих, як це правильно називається, в стерильних умовах.
В стерильних умовах. Да. В цій стерильній ємності абсолютно всередині немає жодних мікроорганізмів, ні грибів, ні бактерій, нічого немає.
Я завжди казала, що ананас – це фрукт. Я впевнена, що багато українців. От з точки зору ботаніки, що це?
Ну, з точки зору ботаніки, це купа ягід, які зрослися докупи, це супліддя. Тому що, власне, сам плід ананаса, який ми звикли от сприймати як щось таке цілісне, це просто зрослі між собою група ягід. Ось так.
Дивіться, ось цим, ви кажете, 1,5 місяці. А ми сьогодні бачили в вашій оранжереї вже рослинку, якій 2 роки. Скільки треба почекати, щоб фактично ананас почав ананасити, давати плоди?
Ну, дивіться, в залежності від умов цей термін може коливатися, але в середньому в звичайних умовах нашої квартири це десь 2-4 роки, і він буде плодоносити.
І невже ананаси можна виростити в умовах нашої звичайної квартири? Як їх розвести? Що треба робити? Чи це, от ви казали, чубчик, да?
Да, це абсолютно реально. Якщо ви хочете собі завести ананаса, треба прямувати там до супермаркету або там на ринок на фруктовий, який коло вас. Єдине, що звертайте увагу, щоб вони не були переморожені, щоб чубчики ці були зелені і всередині не гнилі. Зрізається оця верхівочка зелена, вона обов'язково підсушується, на це можна виділити там 2-3 доби, нічого з ним абсолютно не станеться. А потім на вологий пісочок і під плівочку або під ковпачок. Він через деякий час пустить корінці, а потім в легку поживну суміш саджаєте, він прекрасно у вас росте на підвіконні.
А я ще бачила відео, що цей чубчик вмикають його воду в стаканчик, і він теж пускає корінці. Так можна?
Так можна, але більший ризик, що він загніється, розумієте? Краще все-таки на вологий пісочок.
Я правильно зрозуміла, що фактично ананаси можуть рости як фіалки на підвіконні, в тих, кого є підвіконня?
Можуть. Можуть. У тих, кого є бажання, перш за все.
Ага.
<laughs>
Дивіться, а можна висадити потім його на двір, наприклад, там в город чи в сад?
Вони дуже, дуже гарно себе почувають от в теплу пору нашого року, якщо десь винести в садочок, поставити там або на відкритій якійсь веранді, поливати для ананасів, це вони себе будуть дуже гарно почувати. Як похолодає, знову занести в квартиру або в дім.
Класно. Слухайте, ну для мене це сьогодні відкриття, що фактично, якщо хтось вирішить себе побалувати ананасами, то чубчик не треба викидати, його можна потім зробити такою ананасовою плантацією, і вони дійсно будуть плодоносити, правда?
Не треба.
Вони не просто розростуться.
Будуть плодоносити. Є маленький нюанс, якщо, ну, це, так би мовити, вже науково доведено, для того, щоб стимулювати цвітіння, відповідно і плодоношення, бромелії, в тому числі і ананаси, можна короткочасно обробляти етиленом. Етилен – це такий газ, ну, простіше всього це взяти малесенький шматочок карбіта в скляночку з водою і цю скляночку <clears throat> разом з ананасом в пакет. І щоб він так постояв декілька годин, і це, ну, якщо це рослина доросла і вже здатна плодоносити. І це стимулюватиме закладку квіткових бруньок, і він буде цвісти.
Ну це вже, знаєте, це вже звучить як біотехнологічна лабораторія на підвіконні в квартирі на 10-му поверсі.
Ні. Ні.
<laughs> Можна розвести. От ви сказали, що можна купити ананас, і фактично він проросте і буде потім плодоносити. А я читала таку штуку, що якщо от ананас в магазині не дозрівши, що він ніколи не дозріє, як банан, як там, наприклад, авокадо. Це правда чи ні?
Ну, ви знаєте, до нас приїжджають фрукти, які зрізають в тому стані, що вони ще не достигли ну, повного стану стиглості, і тому не мають тих смакових якостей. Дійсно, на плантаціях, там в місцях, де вони виростають, вони мають інший смак. Тобто, ну, він буде солодкий, буде такий, як ми звикли, але в природі, якщо ви десь поїдете до нього на батьківщину, там, де їх вирощують, звісно, що вони будуть ананаси смачніші.
Угу. Ну і класти їх поруч з бананами не треба, тому що це ніяк на них не вплине, правда, на їх смак.
Ні, да, ніяк не вплине це.
А от всі ще, ну я куштувала ті ананаси, я куштувала, мені вони занадто прям солодкі, але їх вважають дієтичними продуктами. От як це взагалі можливо? Ви як біолог, поясніть нам нарешті.
Ну, ні, дивіться, ну, кількість цукру, це ж не обов'язково говорить про дієтичність продукту, розумієте? Тому там дуже багато мікроелементів, різних поживних речовин, там дуже багато рослинних кислот, які сприяють травленню. І це якраз ось і говорить на те, що ананас можна вживати як дієтичний продукт.
Ну,
До речі, раніше, ще в позаминулому сторіччі, ось тут у нас на широті Києва, в Умані, в Софіївці вирощували, були спеціальні теплички, маленькі такі низькі теплички з ананасами, їх вирощували там, ну, в промислових, тобто сотнями і тисячами штук, і відправляли до Московії, от, і в Санкт-Петербург до столу імператорів. Так що ця технологія, вона була освоєна ще давно-предавно.
Я думаю, що зараз ось ця інформація, вона ще раз підтверджує те, що в принципі це ананас, ця культура, ця рослина, вона невибаглива. Да? Якщо її можна у нас виростити прямо от в таких от промислових масштабів.
Невибаглива, да.
Я взагалі не знала, що на моїй батьківщині, на Черкащині вирощувала ананаси. Будемо знати. Ну, ви знаєте, ви нас сьогодні фактично в свято, в Міжнародний день ананасу, ви нас таку посвяту провели взагалі в світ ананасів, показали, як вони вирощуються. Оце ж вони, правильно?
Вони.
Можна я візьму цю баночку?
Можна.
Я хочу ще зазначити, що всі, хто не хоче вирощувати чубчик в домашніх умовах на підвіконні, хоча це може бути такою навіть розвагою, можна прийти на виставки, які організовують, виставки продажі, які організовують саме ботанічний сад імені Гришка, і тут вони продають цю розсаду ананасів, вона вже висаджена, і доглядати за такою розсадою буде, ну, мабуть, простіше, а може і ні, але точно цікаво, да.
Цікавіше точно.
Да, але точно цікавіше, так, вони вже викохані тут тими, хто працює в цій лабораторії і в ботсаду. Романе, ми вам дякуємо.
Ми вам дякуємо.
Валь, я думаю, що ми тобі зараз ще підкинули таку бізнес-ідею. Я думаю, що на фермі на твоїй є все, але ананасів немає. Що думаєш? Може привезти тобі ананасика?
100% ананасів у мене немає, а от фіалку ексклюзивну, таку, знаєш, породисту, я купувала в такому розсаднику на виставці, і в мене два сорти таких фіалочок вдома ростуть. Тому дуже поважаю ботанічний сад, люблю їх, ціную, дякую, передавайте пану Роману за ось такі можливість пізнавати. Клас, за розсаду буду вдячна. <laughs> Такий натяк.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.